За мене вмерти і кров до краплі всю віддав, і у безкровній вічній жертві на вівтарі ти хлібом став. Прийди, прийди, душа чекає, від спраги спалені уста, від щастя подих замирає, нарешті мить надходить та. Прийди, прийди, душа чекає, від спраги спалені уста, від щастя подих замирає, нарешті мить надходить та.
Ходіте, поклонімося і ниць припадімо, припадімо на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, вітаємо всіх вас дуже сердечно на Божій службі недільній. Ця свята Меса сьогодні нас збирає як день урочистий, тому що ми тішимось, радіємо з того, що поповнюється парафія, так, і що ми сьогодні тішимось, радіємо, дякуємо Богу за дар життя для нової дитини, будемо молитися за всі інтенції, які ми зачитали на Божу службу.